І це не роль. Це не на сесії. Це назавжди, це на все життя. Я стала доміною, і все. Деякі жінки приходять, а якщо я не хочу проводити сесії? Да не проводь, це набагато глибше. Не проводь, тобі не обов'язково потрібно проводити сесії і тримати рабів. Да не проводь. Ти можеш робити все, що завгодно. Це набагато більше за це. Це, це взагалі це про тебе, таку глибину йдемо. Тому коли мені розказують про, про це якийсь експорт, про цю якусь бруд, мені, мені так смішно робиться. І я думаю, боже, ви нічого, блядь, не знаєте, не про Б Д С М, ви ніхуя не знаєте про домін, ви не знаєте, хто ці люди. Ви не знаєте, хто ми. Ми, ми це не про сесію. Ми це не про латекс. Ми набагато глибше і глибше і глибше. Розумієте? Все, СправжняЖінка, справжня, без, без вибачення, все.